В очікуванні тепла опалювальний сезон в Україні розпочнеться 15 жовтня. Взимку ж температурний мінімум в оселях українців згідно рішення Кабміну залишиться, як і торік, не нижче 18 градусів тепла. Температура, відверто кажучи, ну, скажімо так, не така вже й комфортна, та? Розумієте? А тож чимало родин вкотре змушені будуть рятуватися від холоду обігрівачами та конвекторами. А от як їх обрати та скільки сьогодні коштують ці прилади, дивіться наш матеріал сніданку, а після розмова з експертом.
Щойно за вікном починає холодати, киянка Ірина одразу вмикає обігрівач. Жінка впевнена, її здоров'я та здоров'я маленької донечки Мілани важливіше за економію на теплі. Обіцяні чиновниками плюс 18 градусів в кімнаті, в якій багато часу проводить родина, Ірину аж ніяк не влаштовують.
Не хотелось бы, чтобы ребенок болел, поэтому, когда холодно, не хватает центрального отопления, мы включаем обогреватель.
Цей конвектор здатен обігріти велику кімнату до 30 квадратних метрів за лічені хвилини. Прилад легкий у використанні. Він оснащений невеликим електронним екраном, на якому з'являється уся інформація щодо температури в оселі. До того ж, такий конвектор можна запрограмувати на обігрів завчасно, наприклад, на 7 вечора, коли Ірина та Мілана повертаються з прогулянки.
Сейчас без него обойтись невозможно, потому что, ну, рассчитывать как бы на только обогрев всего дома и ждать, пока батареи станут теплыми, ну, наверное, нельзя, имея тем более детей.
Вибір обігрівачів в спеціалізованих магазинах сьогодні надзвичайно великий. Від маленьких так званих вітродуйок до приладів, які здатні зігріти людину на вулиці. Найдешевші маленькі прилади, як правило, обігрівають частину кімнати, тож, аби не змерзнути, їх варто розташовувати неподалік себе. Класичні радіатори більш ефективні. Вони здатні обігрівати всю кімнату, але при цьому споживають чимало електроенергії. Великою популярністю серед українців користуються і інфрачервоні обігрівачі. Щоправда, їх краще встановлювати на вулиці, бо ці прилади працюють направлено, ефективно обігрівають об'єкти, які розташовані безпосередньо перед ними. Та який би обігрівач ви не обрали б, фахівці радять дотримуватися єдиного правила – розраховувати потужність пристрою за квадратними метрами.
Это приблизительно 100 ватт на 1 квадратный метр. То бишь площадь, если это 10 квадратов, то достаточно будет конвектора либо любого обогревательного прибора на киловатт.
Більшість обігрівачів працюють від звичайної розетки, а отже це може суттєво бити по гаманцю. Тож з огляду на економію фахівці радять використовувати конвектори. Вони працюють автоматично і суттєво допомагають заощадити гроші.
Конвектор, он обогреет площадь 20 квадратов, если он будет на 2 киловатта, даже 22 квадратных метра он обогреет без проблем. Причем наберет уже хорошую температуру, там в диапазоне от 2 до 4 часов. И за счет этого будет экономиться электроэнергия.
Щоправда, купівля конвектора – задоволення не з дешевих. Вартість цих приладів залежить від потужності і коливається від 1000 до 5000 гривень. Інфрачервоні обігрівачі та популярні серед українців масляні радіатори значно дешевші. Коштують вони від 8 сотень до 3000 гривень. А маленькі кімнатні обігрівачі обійдуться у 200-800 гривень.
І з нами цей сюжет дивилася експерт з побутової техніки для дому Леся Тимченко. Доброго ранку, Лесю.
Доброго ранку.
Не можу не звернути увагу на вашу зовнішність. Така дівчина красива, тендітна. Будемо говорити не про моду, а якісь тренди, а про обігрівачі і конвектори. Тож, за якими категоріями, за якими параметрами треба обирати ці прилади?
Насамперед потрібно оприділитися, яку ви площу хочете обігріти. Як вже було сказано у нашому сюжеті, що 100 Вт на 1 квадратний метр. Це досить такий приблизний фактор, тому що слід звертати увагу на фактори, які впливають на стан вашої кімнати, наприклад, стан рам, чи холодне ваше приміщення, чи тепле приміщення, чи існує центральне опалення і ви хочете купити додатковий об'єкт і так далі. Якщо у вас, наприклад, кімната опалюється непогано, вам слід цей параметр поділити на 2.
Угу. Тобто опираємося на температуру, визначаємо температуру середню, яка у вас в кімнаті в домівці, а потім вже купуємо.
Саме так.
В сюжеті ми розповідали про інфрачервоні обігрівачі, про масляні, які переваги кожного з них.
Переваги масляного обігрівача в тому, що він не нагріває сильно свою поверхню, максимум його поверхні нагрівається до 60 градусів. Відповідно, не можуть діти...
Ось він, до речі, масляний. Угу.
Так. Діти, відповідно, не можуть опектись. Такий обігрівач не спалює повітря, створює комфортну температуру. Єдиний його недолік – те, що він довго нагрівається, його потрібно включати заздалегідь.
Інфрачервоний, що скажете?
Інфрачервоний обігрівач, він нагріває безпосередньо предмети. Він не нагріває повітря, він нагріває предмет, предмети, відповідно, потім віддають це тепло в повітря.
А який з ось він, да, такий.
Так.
А який з обігрівачів нагріває найшвидше?
Найшвидше нагріває конвектор.
Угу.
Конвектор зразу ж при включенні нагріває приміщення.
Чи багато енергії споживають обігрівачі, які саме?
Найекономніший інфрачервоний обігрівач – це який нагріває, відповідно, предмети, наче під сонячними променями.
О. Угу. У нас є цікавинка. У Лондоні, друзі, знайшли оригінальний спосіб опалення. Це екологічно чисто і не потребує величезних витрат. Подивіться.
Використана мелена кава як біодизельне паливо для обігріву житлових приміщень. У Лондоні успішно триває переробка кавових вичавок на паливні гранули. Як стверджують керівники компанії «Біобін», їхні кавові гранули виробляють на 150% більше енергії, ніж гранули з деревини. Працівники компанії збирають кавові вичавки з кафе, ресторанів і кавоматів, а потім, після обробки, доправляють замовникам, а їх з настанням холодів дедалі більшає. А ще такий спосіб обігріву екологічно чистий і значно зменшує вирубку дерев.
Українці беремо за приклад. До речі, Лесю, я бачив, мої друзі, ну не було конвектора, не було обігрівача там такого масляного і так далі. Нагрівали повітря кондиціонером взимку за вікном мінус 15. Це можна робити чи ні?
Більшість кондиціонерів не можна вмикати вже при мінус 5. Деякі кондиціонери удосконалені, вони можуть працювати при мінус 15, але не нижче температури.
А правила безпеки, які найбезпечніші обігрівачі з точки зору?
Усі обігрівачі безпечні, якщо ними правильно користуватись. Не слід ставити обігрівач ближче, ніж 50 см метр до предметів.
Угу.
Не можна в жодному випадку сушити на них різні речі.
Як я вже сказала, непогані і масляні обігрівачі, вони найбезпечніші, в них закритий тен, закритий обігрівальний елемент.
З усіх видів обігрівачів, який ви порадите з точки зору і економності, і цінової політики, який найвигідніший?
Найвигідніше можна обрати між масляним і конвектором. Конвектором тільки з закритим нагрівальним елементом.
Дякуємо. Тепер ми про конвектори, про обігрівачі знаємо все. Друзі, дякую. Нагадаю, на наші запитання відповідала експерт з побутової техніки для дому Леся Тимченко. Далі буде.